Три медичні установи області отримали нової техніки на більше ніж 200 тисяч гривень. Гуманітарну допомогу за кошти, які раніше планувалося витратити на передвиборчу агітацію, придбав лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Обласному перинатальному центру у подарунок дістався апарат штучної вентиляції легень та 5 відсмоктувачів.
Дійсно, за весь період, відколи почалася ця епідемія грипу, то це дійсно перша суттєва допомога для нас, для медицини.
Свободівці переконані, дбати потрібно не лише про технічне забезпечення центральних, але й периферійних лікарень області. У Солотвині місцева районна лікарня також поповнилася апаратом штучної вентиляції легень та кисневим концентратором.
Що на протязі останніх років, ну, я не можу сказати, що уваги держави немає, але для наповнення обладнанням практично ми нічого не отримали. Якщо я можу сказати, що на 2009 рік по кошторису, по призначеннях на придбання обладнання у нас ноль стояв, жодної копійки не було. А це більше 100 тисяч ми сьогодні отримали подарок.
Свободівці вважають, лікарням зараз найбільш потрібна медапаратура, тому придбали довговічне обладнання.
Коли перед нами поставало питання, що краще купити, чи зразу по свіжих слідах, коли лютувала пандемія, купити маски, там, інфлю, ще якісь, можливо, пігулки, чи може трошки почекати купити апаратуру, то ми зупинилися таки на другому. Бо вважаємо, що ті апарати, які ми сьогодні придбали, які сьогодні ми даруємо декільком лікувальним центрам, вони будуть служити неодноразово. Вони можуть служити і декілька, і 5, і більше років.
Гуманітарну допомогу з передвиборчого фонду Олега Тягнибока отримали також медики селища Делятин.